Навіщо ми працюємо з пресою? Ну, звичайно ж, ми працюємо, тому що преса може сама написати про нас і про нашу акцію, і може написати будь-що, якщо ми в це не втрутимося, переплутати посади, переплутати, що таке органічне, ну, не знаю, ну, словом, якщо ми в цьому процесі будемо активними учасниками, це тільки плюс. Але як працювати з пресою? Я думаю, що багато хто з вас вже має такий досвід, ось, а я би хотіла ще зупинитись на деяких деталях. Отже, оскільки у нас тиждень стартує у понеділок, завтра у нас такий умовний дедлайн для того, щоб надіслати прес-анонс. Це ми говоримо про інформаційні повідомлення для преси. Значить, прес-анонс, як ми будемо готувати прес-анонс? Зараз я зупинюсь детальніше. Далі ми готуємо прес-реліз, а далі ми готуємо пост-реліз. Хочу якраз зауважити, що ми також у центральний офіс будемо готувати і прес-анонси, і прес-релізи, пост-релізи, ми все надішлемо. І також ви можете звертатися безпосередньо до мене, можу допомогти вам з усіма вашими інформаційними повідомленнями, звернутися на e-mail або в інший спосіб для вас зручний. Ми все допоможемо. Отже, я не знаю, чи хтось з вас знає різницю, може минулий раз говорили між, наприклад, прес-релізом і пост-релізом. Насправді це не журналістика, не математика, і немає таких вимог, що тільки так і більше ніяк. І тому кожен може писати собі, в принципі, як завгодно, але є усталені правила, зокрема, які розробили BBC як один із таких зубрів журналістики, інші такі впливові інформаційні агентства, як Reuters і інші. Там є певні правила, за якими, якщо б так готувати текст, як вони пропонують, ось він буде мати більший ефект і більший вплив. Отже, спочатку ми з вами говоримо про прес-анонс. Значить, прес-анонс – це невеличке повідомлення, яке має містити якісь певні обов'язкові характеристики, має бути. У першому абзаці ми маємо написати, що відбувається, де відбувається, коли відбувається і ким. Тобто це перший абзац прес-анонсу. Що, де, коли. Таке просте правило. Дуже би добре, що наш прес-анонс і взагалі наша інформаційна кампанія привабила і взагалі звернула на себе увагу. Нам треба використовувати різні мовні засоби, які у нас є під рукою, зокрема, дати якийсь інформаційний гачок. Зараз я пізніше покажу. Це може бути якесь речення, якесь цікаве. Тобто ми не маємо розкрити всі карти в цьому прес-анонсі, що ми хочемо зробити, але ми маємо подати щось одне таке, що точно зацікавить людей, щоб вони прийдуть, і преса, і пересічний глядач. Значить, що де коли, інформаційний гачок, пів аркуша А4. Чому пів аркуша? Тому що ми потім будемо писати прес-реліз, ми будемо писати пост-реліз, у нас буде більш детальна інформація, нема сенсу перевантажити медіа, і ніхто це читати не буде, якщо ми напишемо там три сторінки тексту. Пів аркуша – чудесний формат. Значить, також в нашому прес-анонсі обов'язково має міститися інформація про організаторів заходу. Бажано би вказувати посади. Якщо ми вказуємо прізвище і ім'я по батьку, будь ласка, зверніть увагу, що не вказуємо, наприклад, що Жугай Наталія, так, там, або Іванов Федір. Тому що це дуже мені нагадує зведення, я не знаю, хтось колись працював зі зведеннями в міліції, ось вони так пишуть, що громадянин такий-то, або якщо беруть ваші дані, то спочатку йде прізвище, а потім йде ім'я. В інформаційних матеріалах для преси ми пишемо спочатку ім'я, потім прізвище, і можна не давати по батькові. Так воно, ну, більш прийнято, скажімо так. Далі, значить, вказуємо не просто ініціали, а вказуємо ім'я і прізвище, і посаду тих, хто братиме участь, якщо у нас там є якісь спеціальні спікери. І дуже важливо вчасно розповсюдити прес-анонс. Преса – це такі люди, якщо ви їм надішлете за тиждень, вони загублять. Якщо надішлете пізніше, вони скажуть, вибачте, ми вже видрукували або вийшли в ефір, вже дали. І тому тут дуже добре попасти в цей золотий момент. Ну, і <clears throat> у нас сьогодні четвер, і наскільки я знаю, в суботу дуже багато газет виходять в регіонах. Ну, принаймні, я з Закарпатської області, у нас газети виходили завжди в середу, в суботу. Є, звичайно, щоденки, але щоденки я не знаю, чи в регіонах виживають, тому що це дуже дорого, ну, хіба там спонсори платять. Отже, ми маємо знати, коли виходять наші газети. Якщо ваша газета виходить в суботу, наприклад, або радіопередача, або там інше, якщо в суботу, значить вона завтра цілий день вертається, то завтра вони мають отримати прес-анонс про всі наші заходи, які будуть протягом наступного тижня. Інакше вони їх просто не встигнуть дати. Це стосується і радіо, що ми вчасно надіслали, але з радіо простіше, вони виходять частіше, це стосується і телебачення. Ось, тому дуже би добре було надіслати його завтра. Також прес-анонс у нас має обов'язково містити контакти особи, з якою можна зв'язатися для уточнення якихось деталей, посад, може для того, щоб записати якесь додаткове інтерв'ю або взяти коментар, або що. Ось ці основні вимоги, будь ласка, прес-анонсів вказуємо. Далі. І також важливо, кому ж ми надсилаємо прес-анонс. Надсилати прес-анонси можна, ну, звичайно, логічно, місцеві газети, радіо, телебачення. Якщо у вас є вже готові розсилки, з якими ви працюєте з пресою, чудесно. Використовуємо ці розсилки. Можемо розсилати партнерським організаціям, які можуть підтримати нас, прийти, або ж вони, в принципі, зацікавлені, або вони ведуть подібну діяльність. Добре. Далі дуже би добре ось такі різні установи, як обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації, інші такого типу міські ради, вони також працюють з пресою. І вони можуть стати нашими партнерами. Якщо ви маєте якісь особисті зв'язки, навіть якщо не маєте, до них можна звертатися, там працюють живі люди, і пояснити їм, що ось ми робимо таку-то кампанію. Вона націлена на те, щоб українці були здорові, щоб у нас було чисте довкілля. Ми є громадська організація. От посприяйте нам, будь ласка, або ви можете навіть виступити нашим інформаційним партнером. І прес-служба облдержадміністрації використають свою внутрішню розсилку і розішлють наші з вами повідомлення. Ось ми, наприклад, нещодавно так працювали по акції з Глибочицею. Я дзвонила в Міністерство Мінприроди, познайомилася з людьми з прес-служби, з якими ніколи не бачила, і вони розіслали так само нашу розсилку, ще й прийшли на нашу акцію і так далі. Словом, цей механізм працює, ми можемо його використовувати. Ну, дуже важливо, я хотіла звернути вашу увагу, що Газети, радіо, телебачення не завжди прагнуть давати те, що би ми хотіли, щоб вони висвітлювали. У нас своє бачення, особливо у нас зараз в країні вибори, ще й така ситуація на сході країни, тобто наша інформація для них не пріоритет. Але ми також маємо розуміти, що вони не можуть завантажувати своє видання виключно такими повідомленнями з поля бою і про вибори. Значить, потрібно чимось цю інформацію додавати ще для іншого споживача, який, або як мінімум для того, щоб не навантажувати, не перевантажувати своє інформаційне поле. Оскільки ми маємо у своїх повідомленнях давати обов'язково інформацію про те, хто проводить, що це ми проводимо за сприяння Шведського товариства охорони природи, і давати наші логотипи, ті ж місцеві наші газети, радіо, і не тільки, і національні, зразу можуть вбачати в цьому якусь певну рекламу, що ось ви, товариші, ви там робите, а от ви хочете, щоб ми вас прорекламували. Так от, щоб цього не було, або якимось чином уникнути от таких от нюансів, от в мене є такі поради, я не гарантую, що вони спрацюють, але спрацювати можуть. По-перше, дуже добре би вести розмову безпосередньо з керівниками цих ЗМІ, не з журналістами. Журналісти не відповідають за те, дадуть вони можуть прийти до вас на захід, а вони можуть їх матеріал може не піти у друк. Тому добре би говорити з редакцією, це раз, а по-друге, пропонуйте їм інформаційне партнерство. Чому ні? Кажуть, будь ласка, виступіть нашим інформаційним партнером, підтримуємо ось таку акцію. Акція благородна, вона має хороші цілі, чому ні? Тим паче ми, Україна єдина країна з пострадянських, якщо не помиляюсь, бере участь у цій глобальній акції в тижнях екологічного споживача з-поміж 25 країн, то чому ні? Тобто це може спрацювати. Тепер я б вам хотіла показати, ось, наприклад, це один з, я б не назвала його взірцем, просто прес-анонс, який ми готували по акції з благоустрою річки Глибочиця влітку. Ось, і я вам говорила, що добре би в прес-анонсі давати якийсь один такий речення-гачок. Це може бути заголовок такий, це може бути якесь речення. В цьому випадку ми дали, наприклад, не знала, що можна знайти таке про Глибочицю, от що вона перша каналізована річка в Києві. І завжди ми про щось можемо знайти якусь таку цікаву інформацію, яка може привабити нашу пресу. Ось, ви, як бачите, тут є вся основна інформація, і внизу, тут просто в мене не вміщався весь цей прес-анонс, щоб на слайді було гарно видно, там є ще логотипи нашої кампанії і спонсори, за допомогою, за сприяння яких ми проводили цей захід. Ось, так само ми, це інший прес-анонс, який ми тут готували, зверніть увагу на заголовок. Бачите, ми довго думали, який подати би такий заголовок, щоб нам потрібно, щоб була преса, прийшла і висвітлила. І вона прийшла, і у нас прийшло більше каналів, ніж ми могли собі дозволити виділити час для кожного з них на коментарі. Оскільки ми подумали, що якщо ми дамо про інноваційні біосистеми, і це правда, це зацікавить, вони прийшли. І так само ми подали, що мають прийти українські вчені, ми ж підтримуємо українську науку. Словом, такий текст, це спрацювало, і ми, чесно кажучи, навіть ледве справилися з цією пресою.